Сьогодні у нас на сніданок Scrambled Eggs по-англійськи. Чоловік уже іноді заміняє шефа на кухні, тому сьогодні він і вдома вже готує сніданок нам. Я як готую, додаю молоко, зять як готує, додає сливки, а чоловік просто яйця, він не додавав сюди, на маслі жаре і молоко нічого, не сливки не додає.
На маслі.
Ну, так його навчив шеф в ресторані, так він готує на закази. Тому сьогодні будемо їсти яйця скрембл так. А тут Оскар, там у нас машинка стирає. Оскар прийшов з прогулянки і відпочиває, і думає, що йому мішають тут відпочивати, да, Оскар? Ось такий сніданок, ще бутерброди із маслом, канапки, із маслом і копченою макрелью. Так, ми на заняття і хочу розказати вам е, секрету при, при приготуванні яйця скрембл. Тобто, коли ви їх готуєте на гарячій сковородці, ви, коли ще є юшечка, ви вогонь виключаєте і вже доготовлюєте на виключеній сковорідці. І тільки приготували, не залишайте на сковорідки, сразу викладуйте на тарілку, тому що якщо воно трошки полеже в гарячому, скрамбл буде такий, як резиновий, а це вже буде несмачно. Нам прийшла ще книжка для навчання. Це вже наш курс інтермедіа. Вже одну ми отримали, одна раніше прийшла, а одна прийшла тільки сьогодні. От по цій книжці ми будемо вчитися. Ми приїхали на каву, були в магазині, трошки там кое-що поскупляли. У мене вихідний, чоловіка вихідний до семи вечора, потім йде на роботу, то ми вирішили прийти на каву,
Угу.
трошки посидіть, розвіяться, як кажуть. Йдемо в наше любиме кафе. Ми зайшли на каву. Чоловік капучино, а я кап... Чоловік капучино, я капучино. І зараз покажу, я беру завжди брауні шоколадне із темним, з темним шоколадом. Мені подобається. Таке брауні, воно дуже смачне. І капучино. Say hello, please. Сказала тобі, скажи hello.
I didn't care.
М? Що я?
М, Дуже смачне капучино.
Вкусное, вкусное тут капучино.
Я поріжу, хочеш, бери кусочок. Попробуй. М, Смачне. Правильно. Всім привіт, біжу до стоматолога. Записалась, випала пломба. Ставили мені в прошлому році і зараз не знаю, вона на гарантії, не на гарантії. Чи мені її сьогодні поставлять, чи тільки подивляться і назначать дату, коли прийти, е, поставить. І скільки це буде коштувати, я потім вам скажу. І так, поставили мені, мені пломбу. Була в кабінеті геть недовго, може, хвилин п'ять. І я так зрозуміла, що вона була на гарантії, тому що це все мені зробили безкоштовно. Ну, дуже добре це все.